Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на 13 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає королева жезлів. Карта говорить нам про дуже активний день. Буде дуже багато справ, буде дуже багато обов'язків, але ви з ними з легкістю впораєтесь і матимете від проробленої роботи велике задоволення. Саме головне розпочати, доводьте до кінця, і у вас обов'язково все вдасться. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка мечів. Карта нам говорить про страхи, про переживання, про якісь моменти, які дуже сильно вас хвилюють, і за чого у вас поганий настрій, безсоння тривожить, ви постійно в очікуванні якихось поганих подій. Карта говорить, що необхідно просто якомога швидше вирішити те питання, яке вас так непокоїть, яке вас так тривожить. Але із-за того, що ви не контролюєте свої емоції, вам дуже важко знайти рішення, тому візьміть себе в руки, більше позитиву, і все обов'язково у вас налагодиться. Близнюки. Для близнюків семірка пентаклів. Семірка пентаклів – це карта терпіння, потрібно обов'язково його набратися. Хочеться все і зразу отримати, все переробити все якомога швидше і будь задоволеним собою, але на все свій час і ні в якому разі не потрібно поспішати у будь-яких справах, у будь-яких починаннях. На все свій час, обов'язково все вдасться, коли це потрібно. Набираємося терпіння, і ви обов'язково отримаєте той результат, який так хотіли. Трошечки менший, ну, результат вас все ж таки потішить. Раки. Карта дня для раків. Для раків у нас трійка пентаклів. Це нові починання, це якась творча робота, це нові справи, це справа, яка приносить вам гарний настрій, приносить позитивні емоції, також і непогану винагороду за вашу працю. Меншу, чим ви очікували, але ця робота вас, результат цієї роботи вас потішить. Взагалі не буде вас очікувати успіх у всіх справах і ваших починаннях, тому не бійтеся братись за ті справи, які вас так хвилюють, про які ви так мрієте. Леви. Для левів у нас рицарь кубків. Рицарь кубків попереджає, щоб ви не довіряли всім, хто вас оточує, всі, з ким ви знайомитесь, всім, з ким ви спілкуєтесь, тому що дуже часто зовнішність буває оманливою. А так день у вас вдалий, принесе вам непогані результати, буде гарний настрій, можливо, якесь свято в колі ваших друзів, можливо, рідних. Гарні позитивні емоції, в когось, можливо, романтичне побачення, в когось, можливо, отримання якогось подаруночка.
який дуже вас потішить. Діви. Для дів у нас старший аркан закохані, день значний і важливий, вам доведеться робити якийсь важливий вибір, який буде впливати на ваше майбутнє. Можливо, якісь поїздки, можливо, взагалі там шлюб, освідчення в коханні і так далі. Перш за все, це дуже важливий вибір, рішучий крок вам доведеться в цей день робити. Тому все ретельно обдумайте і зважуйте всі за і проти. Не приймайте необдуманих рішень. Терези. А для Терезів дев'ятка кубків. Це гарна карта, гарна позитивна карта гарних новин, позитивних змін, карта позитивних емоцій і здійснення якихось ваших бажань. Ви обов'язково зможете втілити всі свої задуми в життя. Скорпіони. Для скорпіонів диявол. Карта говорить, щоб ви були більш обачніші і обережніші, ні в якому разі не піддавались тим спокусам, які навколо вас є. Тому що за будь-які спокуси, які ми піддаємося, обов'язково приходить покарання. Спочатку йде все прекрасно, все чудово, всі плани вдаються, а потім йде все шкереберть. І ви будете думати, а чому так? А чому в мене все не вдається? А це все із-за того, що колись ви зробили просто невірний крок зробили. Тому не піддавайтесь і обдумайте всі свої дії. Стрільці. Для стрільців витягнула дві карти, це п'ятірка кубків і двійка мечів. Тут якісь переживання із минулого, якісь проблеми, якісь невдачі, які тягнуться із минулого, з яким потрібно давно покінчити і більше до нього не повертатися. Це якісь, можливо, там хтось із колишніх намагається вас дуже тривожить. Колишній то колишній, а ви живіть майбутнім. І повертаючись постійно до цих минулих проблем, ви закриваєте очі на ті проблеми, які колись здавалися від тої людини. І, можна сказати, намагаєтесь простити ту людину в якихось певних моментах. Живіть майбутнім, а минуле залиште в минулому. Уникайте конфліктних ситуацій, не закривайте очі на проблеми, які вас оточують, і все тоді у вас буде налагоджуватися. Ідемо вперед і ні кроку назад. Козироги. У козирогів королева пентаклів, якісь фінансові надходження, допомога від жінки, яка вам дуже близька, яка вам дорога. Дуже багато справ, можливо, по дому, якихось таких домашніх справ у вас буде. Але ви зовсім легко впораєтеся, будете такою, знаєте, проявите себе Так, будете піклуватись, можливо, про когось, робити будете для своїх рідних, для своїх близьких щось приємне, можливо, будете на кухні займатися якимись справами. День у вас прийде непогано, всі справи, які планували, ви обов'язково втілите в життя. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати. Водолії. А для водоліїв старший аркан Світ. Світ нам говорить про успіх у справах, успіх у всіх ваших починаннях, про гарний результат будь-якої справи, за яку ви беретесь. Ця карта успіху, позитивних новин, успіху у всіх справах, у всіх починаннях і взагалі карта відкриває перед вами нові можливості, нові двері, які приведуть до здійснення якихось ваших бажань, до розвитку позитивних подій у вашому житті. Вирішення будь-якої складної проблеми, яка вас дуже непокоїла, ви обов'язково знайдете. Здоров'я поступово почне відновлюватися і взагалі все налагодиться в кращу сторону. Рибки. У рибок рицар мечів, якісь конфліктні ситуації, пошуки порозуміння, можливі якісь поїздки, відрядження, конфлікти на цю тему можуть виникати. Бувають ситуації, в яких краще уникнути конфліктів і стримати свої емоції, а бувають такі моменти, де потрібно активно захищати себе, відстоювати себе, своїх рідних і близьких. Тому дивіться по ситуації, як вам діять. Коли вам доводиться себе захищати, будьте впевнені, сміливі, рішучі. Ідіть тільки вперед і все у вас вдасться. А якщо ви, можливо, конфліктуєте з кимось із близьких чи з рідних, то краще уникніть цього конфлікту, вам це взагалі не потрібно. Тому дивимося по ситуації. Бажаю всім гарного дня, хай все вас обов'язково вдасться. Дякую всім за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Для мене це дуже приємно. До побачення!